Раніше були, ем, застосовували такі старі ремонтні майстерні на базі ЗІЛів, да? ЗІЛ там сто тридцять перший, там М Т О. Вони дуже повільні, вони неповоротні і вони великі. Це ціль номер один на передовій. Якщо хтось десь побачить таку велику махіну, то десь зразу ж прилетить дрон. А ці майстерні, чим вони класні, чим вони, чим вони допомагають? Вони мінімальні, невеличкі, вони дуже швидкі, юркі.
Ця сума складалася із внесків наших працівників за певний час, внесків в профспілкову організацію. І майже одностайно ми вирішили, що це повинен бути підрозділ Збройних сил, який боронить саме харківський напрямок.
Є різні набори інструментів для ремонту в полі. Ми можемо бути мультизадачними по е, виконанню робіт, якихось ремонтів, е, як на імпортній техніці, так і на нашій.